Доброго ранку, друзі! Сьогодні знову на ставку і сьогодні зовсім незвичайна для мене локація. Тут я ще, вам чесно сказати, ні разу не був, але люди кажуть, що є тут гарний карась і ротань забиває. Типу, щоб хто зміг його відсікти, то буде з рибою. Я сам собі подумав, ага, якщо ротань є, а в мене є херабуна, тобто я його можу відсікти спочатку своїм тістом. Тож замішав я три тіста своїх, два стандартних, одне замішав новеньке, трошечки експериментую, і приїхав на ось такий ставочок. Зараз швиденько розкидаю вудки, відміряю глибину і будемо шукати якісь точки, бо взагалі не знаю, яка тут глибина. Це колишній такий, от, скажімо так, типу кар'єрчик затоплений, так що буду шукати місце, щоб приблизно було, ну, нормально, ну, нормальна глибина, щоб де можна було закинути. Так що будемо розкидатися. От е, пофастаюсь вам своєю обновкою. Купив ось такий от прикольний тубус із карпом під поплавочки херабуновські. Тут у нас відсік під поплавки. Батя вже одного забрав херабуновського поплавка. І зараз ближче покажу. І тут, скажімо, контейнери під різні конектори і прибамбаси. Тут у мене конектори ось на поплавці, щоб ставити є. Є також під, під пасок конектори, потім намоточка під груз, щоб не перетирало ліску, сам груз. Ось такий стрічковий, де він. Він навіть тут, якщо можна придивитися, може не буде фокусу, тут із поділками. Тобто ти вже коли будеш відміряти глибину, вже чітко все будеш знати, не пере... ну, дофіга не переріжеш. Це мотовилка під різні оснастки, я їх не використовую, бо в мене <laughs> ні вудочки спеціалізованої немає, я, ну, ставлю на звичайну все. І поплавочок. Поплавочок ішов окремо, я його купував у нас, він доволі дорогий, але я ще замовив, коротше, зараз вам покажу. Ще замовив до цього ще й поплавки херабуновські. Тобто ось такий от тубус. Е, тобто дивіться, який прикол. Я брав два ось таких поплавці. Тут довжина у нас тридцять дев'ять сантиметрів і один і дев'ять грама.
Ось такі от поплавочечки. І мені вийшло за два штуки із доставкою чотириста п'ятдесят гривень. А ось ці я брав на AliExpress, як і в принципі брав оцей тубус. Мені за оці всі поплавці тут, скажімо так, різна довжина, я вам не беруся сказати, які. По грамах тут бачу два і три грама є, один і п'ять грама, один і дев'ять і три грама оці от товщі і більші. Я їх взяв за чотириста гривень, оцей увесь тубус. Так що, як на мене, було вигідно, але я не захотів чекати і купив ці. Так що ось такий от, скажімо, прикольний наборчик. І завжди поплавці будуть у вас, ну, збережені. Прикольна штука, як на мене. Так, буду, коротше, розматуватися. Буду розматуватися, це відкрив, щоб дістати нашого поплавця. Так, люди, значить, по нашому тісту замішав три тіста. Тато там одне забрав, е- зелене. Є ще ось таке у мене. Із крильовою муковою, і ще з деяким додаванням елементів. Пахне просто чудово. Немає такого приторного запаху криля, воно там в пропорції розвелось усе і моя червона. Побачимо, як вона тут спрацює, не знаю, вже таке, знаєте, аж хочеться просто закидати його. Дивіться, дивіться, народ, по консистенції тіста. Тісто виходить, ну, ось таке м'ягеньке, коротше. Ліпиться, такі от шарики. І воно дуже м'якеньке, просто таке от, його єлі при... ледве прижимаєш, і воно ось, мені здається, воно саме-саме-саме якраз. Так, люди, у нас по прикорму лин карась мій улюблений і трошечки антарктичної креветочки взяв. Я вже насипав в тару. Ще навіть чуть дам. Так, є. І посиплемо антарктичну креветку. І тут на таку тару головне не переборщити. Є.
Опа, народ, оце воно. Оце воно. Народ, ну почин уже є. Дивіться, який чорний карасик. Коротше, до речі, кидав на свою червону, не працювало. Закинув на е, нову кашу із крильом і ще там з деякими добавочками. Бам! Є! Опа, народ, оце воно. Іди сюди. Є. Другий. Це народ і батя одного взяв. Коротше, новеньке тісто спрацювало. Крильок і ще секретний інгредієнт роблять свою справу. Опа. Іди сюди. Іди сюди, рідненький. Народ, оце вже діло. Дивіться, які красавці. Блін, нас щас, походу, поб'ють тут з батьком із-за їх. М? Красота. Дивіться, народ, на нижній чіпляю мою нову кашу, на верхній червону, як прикормочну. Опа. Оце хороший кабан. Оце хороший кабан. Дивіться, народ. Дивіться, народ. Золотий карась. Золотий карась. Ну, це народ, лайки, підписка по любасу. Красавчик.
Клас. Да. Так, люди, я там ще поки міняв батарею в камері. Батя сатанув ще одного карася. Зараз покажу вам. Дивіться, народ. Батя ще одного, коротше, зловив. Карась весь мірний. Немає там таких, що поки що немає маленьких і немає супервеликих. Весь стандартний карась. Ну, коротше, я три, батя два. Ну, вже непогано, вже не ноль. Приходив мужик, каже, на що ловите, хлопці, розказуйте. <laughs> Старий каже, та ну на мастирку ловим, коротше, на тісто. Ай, каже, я не можу його наматувати. Коротше, щось розсердився, пішов. Так що такі, такі справи. Нормально все, в принципі. Опа, народ. Іди сюди. Іди сюди. Рідненький. Тихо, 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 тихо. Уже все. Красота, красота. Класний карась. Ось вам і херабуна. Чуєш? Тат, тат, іди сюди.
Так, народ, поки син пішов мене прив'язувати крючки, бо мене чого-то он десь дівся. Дав свою снасть по половить, понаблюдати. Бо поки я прив'яжу, то пройде цілий півтора часа без очок. Ну, мужики всі говорять, що взагалі не клює. Так одні розговори по водоймі йдуть, що кльова нема ніякого. Ну, поки місь наша снасть працює. Надо дуже делікатна снасть і правильна мастирка. Тоді буде результат, навіть по самій пасивній рибі. Покльовочка є.
Народ, батя чесні уроки дає.
Корчавки з води. Оце що стільки корчаві з води. Так.
Тепер витягуємо його.
Ой, бляха-муха.
Це у нас вже глибина відбита. Якщо він буде торчать на такій висоті, значить, треба пустити проміжок, таку висоту.
Преподає потрошку. Короче, треба розказувати, бо нас, походу, тут можуть зараз забити просто нафіг.
Жиденько, конечно, трохи.
А воно на того, що не буде клювати. Або буде.
Париш не пробував?
Я не займаюсь вже опаришем.
То ти що, поймав ти? Чи батько теж?
Ну да, ми, ні, ми разом, разом.
Ти давно сидите?
Ну да, десь з п'яти, п'яти годин ранку. Розказують, як треба ловити мені правильно. Ну, хай розказують. Не питають. Не хочуть, щоб я розказував, розказують мені, як треба ловити. Ну ладно. Блядь. Ну, давай. Ах ти ж, блядь. Іди сюди. Сюди. Іди сюди. Що ж упертий такий не хоче, не слухається. І батя потягнув. О, баті класний карась, ну. Пока. Ну, оце то тема. Баті більше карасі, гляньте, народ. О, батя. Нормально, нормально.
Хорош, хорош, хорош.
Класний карась.
Жарочний карась.
Тебе глибина збилась. Ти попло...
Ні-ні-ні-ні.
Ти бачиш, як тебе поплавок гуляє?
Я зараз зроблю.
Опа. Ого, ого, це бляха добрий. Іди сюди, рідненький. Клас. Оце то роздача, народ. Ну це лайк, підписка по любасу з вас за такий контент.
І так, народ, будемо підбивати підсумки. Коротше, дивіться, пів відра десятилітрового ось таких мірних карасенків наловили. Я взяв кантера з собою, це ведро чотириста грамів важить. Так, зараз я акуратненько його поважу. Так, п'ять кілограмів. Це з баті на двох у нас. Ну, я вважаю, що сьогодні роздача просто офігенна. Ну, люди, ось така вийшла рибалка. Підводячи підсумки, в кінці хочу сказати одне. Це правильно підібрана прикормка, правильно підібране тісто. Одне я трошечки перезволожив, це що нове, але виявилося так, що на його краще клювало. Тобто вивожу, скажімо так, таку штуку, що на рідше тісто краще клює. І потрібно дійти до такої консистенції, щоб воно не злітало, коли ти закидаєш його, і щоб лишалося, скажімо так, до моменту, коли він його схопить у, скажімо, в рот. Тобто, у мене це повних, я спочатку додавав по двадцять мілілітрів, але тепер роблю по двадцять п'ять мілілітрів, три повненьких оцих стаканах мірних, там я в минулих відео вам показував, які робив. Ну, якось так, ось.
Я, ту, я туге зробив і не працював.
Да, от батя каже, зробив трохи тугіше тісто і взагалі нічого не клювало. Ну, тобто воно клює, скубає, але реалізації як такої немає. Воно, скажімо так, не розтворається там всеред... ну, в воді як так, як треба, і карась його не може всмоктати. Ну, як бачите, ось така от офігенна вийшла риболовля. Так, е- колеги-рибаки, якщо вам сподобалось відео, ставте обов'язково ваші вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал, тому що таких риболовль, скажімо так, в мене останнім часом не було, могли ви бачити, а буде, скажімо, сто відсотків в майбутньому. Так що підписуйтесь, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. З вами був Толян.